Оповідання «Заслужена оцінка». На уроці математики Олег отримав двійку. «Як же я татові розповім?» – засмутився Олег. «Я обіцяв йому добре вчитися. Тато вірить в мене, а я його підвів». «Ти можеш виправити свою двійку», – промовив його товариш Костя. «Прийдеш додому та вивчиш тему, а завтра на уроці вийдеш до дошки та розповіси». «Легко говорити», – промовив Олег. «Я зовсім не слухав учителя, а тепер мені важко зрозуміти, що й до чого». «Я чула від своєї старшої сестри про чарівні слова», – підтримала розмову подруга Світланка. «Якщо їх ввечері промовити над зошитом з домашнім завданням, то на наступний день отримаєш високу оцінку». «А що за слова?» – зацікавився Олег. «Можеш мені сказати? Такий спосіб виправлення двійки мені подобається набагато більше». «Невже ви в це вірите?» – промовив Костя. «Це просто вигадки. Виправити свої погані оцінки можна тільки хорошими знаннями». Дівчинка взяла шматок паперу, написала невеликий віршик та віддала Олегу. «Ввечері, коли будеш сам у кімнаті, – промовила Світланка, – перечитаєш тричі, цього буде достатньо. Коли Олег повернувся додому, він нічого не сказав своїм батькам. Хлопчик пообідав, прочитав книжку, подивився мультик, а коли на дворі стемніло, дістав шматок паперу та прочитав над своїм зошитом математики такі слова. «Виправлю свою двійку на хорошу оцінку. Вчитель мене хвалить, а батьки не сварять». Повторивши ці слова тричі, хлопчик з настроєм ліг спати. Тепер у нього точно буде новий велосипед. На уроці математики вчитель Тетяна Василівна знову викликала Олега до дошки. «Ну що?» – промовила вона. «Готовий виправити двійку?» «Так», – відповів хлопчик і простягнув їй свого зошита. «Тут порожня сторінка», – суворо промовила вчитель. «Знову не виконав домашнє завдання, та ще й вихваляєшся? Ставлю тобі ще одну двійку». «Але ж я вчора», – хлопчик зніяковів. «Вибачте мені». Олег сів на своє місце, ледве стримуючи сльози. Він зрозумів, що Світланка просто пожартувала з нього.
А я що тобі говорив? Промовив Костя. Двійку можна виправити тільки знаннями. Ці віршики – то все вигадки. Сам зробив, сам і виправляй. Після уроку Олег підійшов до Тетяни Василівни та попросив дозволу залишитись на додаткове заняття. І там він уже не бив байдики, а уважно слухав кожне слово вчителя. Дуже скоро хлопчик зрозумів таку складну для нього тему і виправив всі свої двійки. І ніякі чари для цього не були потрібні. Важливо було просто докласти хоч трошки зусиль до виправлення власних помилок.